Пише моя клієнтка, мама 3 чи 4 дітей. Доброго вечора, пані Оля. Не знаю, де ставити запитання для ефіру, тому пишу тут. Питання. Як старіти? Красиво та весело. Уточнення. Я безсистемно приймаю щось, вітамінки і так далі. І загалом бігаєш, ніби нічого кардинально не змінилося. Але коли у віці 47 відмічаєш, що є значна пігментація на обличчі, тріщать кості, дриг вже не той, запах виділень змінюється і він неприємний, зір падає, очі печуть, вага потихеньку збільшується, відчувається сердечко, то приходить розуміння, що час відкладати здоров'я на потім закінчився і потрібно звернути на себе увагу. Прочитавши наразі лише дві ваші книги, розумію, наскільки важливо системно працювати над собою. Обов'язково запишусь на повторну консультацію, бо за 1,5 року знайомства з продукцією маю неймовірно багато позитивного досвіду. І ще стільки ж питань. Але працювала переважно з дитиною, до себе лише зараз руки доходять. А тему цю прошу зачепити, бо багато моїх знайомих теж це цікавить. Дякую вам за все. Ось таке запитання. Повторюся те, що казала вже не на одному ефірі. Якщо ви відчуваєте до мене довіру, так як я, жорстка, категорична буваю, да? Даю вам так по-материнськи трошечки триндюлів. Якщо я вам іду на душу, якщо я у вас викликаю довіру, якщо ви тут зі мною не випадково, заведіть Бога раді якогось записничка. Виділяйте собі один раз, ну на тиждень хоча би, ну хорошо, ну 40 хвилин ви можете? І записуйте ті поради, які я вам даю. Я працюю для вас 24/7, цілодобово і максимально безкоштовно. У нас є дописи або відео кожного дня. Якщо ви не встигаєте їх подивитися, дайте собі 40 хвилин, одну годину в тиждень, щоб ви пролистали, подивилися про що і записали потрібну для себе інформацію. Якщо потрапляє вам така інформація, яка вам потрібна, червоним її виділяєте і починаєте практикувати і використовувати. Про паразити мене вже, наприклад, про антипаразитарку, мене тіпає, чесно. Я вже сьогодні мені двоє написали, я сказала про антипаразитарку півроку найближчих, не підходьте до мене. Бо 20 є ефірів про антипаразитарку я вже розказувала. І так, і так, і так, і на шпагаті, і на мостику, і як же я тільки вам не розказала і не розжувала. Розумієте? Хештег є, нарізані окремо відео є, вам же лінь полистать. І довбуть, і довбуть. Ласкаво прошу, консультація платна, Або потратьте ви ту годину раз на тиждень, пролистайте ті відео і дописи, які ви не бачили. Законспектуйте собі саме основне. Сьогодні у вас нема міоми, хорошо, прекрасно, але запишіть собі там коротенько, які є поради. Може бути в подружки, може бути в сестри, а можливо, не дай Боже, у вас через півроку. Паразити там, чи перелом, чи опорно-руховий апарат, чи отруєння, чи краплі в ніс, чи вірусні хвороби. Ну занотуйте собі хоч основне якесь. У вас за цей час раз на тиждень збереться енциклопедія. Плюс ви ще візьмете отакі книжечки, у вас є, щоб підказочка була в разі чого. Цілий серіал іде. Є великий ефір, я його нарізаю на шматочки, бо ж нема кому подивитися довго, ніхто ж не буде шукати. То я вам на шматочки нарізаю, де 2,5 години я вам розказувала, як доглядати за зрілою своєю шкірою. Правда? Навіть нумеруй, серія така, серія така, серія така. Почули цікаве. Практикуйте. Зразу практикуйте. Тому що якщо ви відклали правило 72 годин, запам'ятайте і запишіть собі. В житті працює правило 72 годин. Якщо протягом 3 діб ви не почали нічого робити, ви нічого не змінили в своєму житті, забудьте, ви цього робити не будете. Потім це ніколи. Особливо зараз. І люди не розуміють, що антипаразитарка – це ви проходите один раз, наприклад, на консультації, я розписую вам дозування, розжовую все для вашої родини. Ви записали назавжди. Назавжди. А це профілактика паразитів, це робота з усіма вашими запальними процесами, онкологія, профілактика або лікування. Це все те саме, все те саме. Ви проходите антипаразитарку, у вас перестають волосся випадати, у вас покращується колір обличчя, у вас покращується запах з усіх дірочок вашого тіла. Ви помолодшали. У вас перестали з'являтися там папіломи, шмаміломи і куча всього. Ви всього-навсього пройшли антипаразитарку. Ви оздоровилися на 90%. Якщо щось залишилось, то потім цьому приділити увагу. Я не знаю, люди, <laughs> як ще? Ну як ще? Як старіти красиво та весело? Я хочу вам зараз прочитати одну фразу, я записувала вже відео. Але я повторю зараз цю фразу і прокоментую. Не переключайтеся, почуйте. Історія з другої книжки. В кого є, перечитайте. В кого є ця книжка, перечитайте прямо сьогодні ввечері хоча б одну історію. Вона називається, книжки російською, тому я російською прочитаю. История о можжевельнике, глухоте и свежих шрамах. І знаєте, який заголовочок до цієї статті я вибрала? Таку цитату. «Всякое чудо все же имеет свою цену». Подумайте зараз про це. Всякое чудо имеет свою цену. И исцеление, і красота, і молодість, і все, і полегшення, і все має свою ціну, про яку інколи ми не думаємо. Фраза.
Людини, яка протупила, яка займалась чим завгодно, в неї було троє дітей, вона будувала собі кар'єру, вона була вся молода, красива, така, що сил немає. Секс-бомба просто. І їй не було коли зайнятися натуропатією, коли я їй казала, біда буде. Почуй мене, біда буде. По результатах аромадіагностики. Вона не почула. А через 3 роки прийшла до мене. Я кажу, а що случилось? А що такое? Вона так в кофті була, вона так розкриває кофту. А тут отакий шрам іще. Злоякісна пухлина, рак щитовидки. Їй ще не було 40. І я ужас. Просто я така була розстроєна. Ну як людині? Я криком кричала, людина не чула. Ну що мені треба було з нею зробити? Причому ми мало були. І вона сказала фразу, от послухайте. Я ж написала, я передала вам це. Якщо ви не хочете чути, читати, вивчати, вірити, знаходити час, ставити себе на перше місце, я тут при чому? Що вона сказала? Не переживай так. Такая, как я была раньше, я бы тебя не услышала. А я рву собі серце, що я якимись словами ще їй не донесла. Вона каже, такая, как я была раньше, я бы тебя не услышала. Ни тебя, ни себя, никого бы то ни было другого. Мое тело позволило мне себя искалечить, чтобы я начала слышать и понимать. Людині не було 40 років, мати трьох дітей, красуня. І все при ній. Ще раз читаю. Хай вас промурашить зараз, як електрику, як током. Мое тело позволило мне себя искалечить, чтобы я начала слышать и понимать. Що я ще можу додати? Я не можу тут в ефірі вам розказати, скільки сліз я бачу на консультаціях, скільки відчаю, скільки болю я бачу на консультаціях. І питання не в грошах, питання в тому, що інколи вже пізно допомогти. Люди порізані, покоцані, пережили пекельні, я не знаю, всі кола пекла, розумієте? І проклинають тільки себе, що вони не почули, або не шукали, або не повірили. А частіше всього вони не знайшли для себе часу. Вони займалися мамою, чоловіком, кар'єрою, роботою, картоплею. Бляха, чим завгодно вони займалися. І їх не зупинило нічого, ні інстинкт, ні якісь там колокольчики, ні Оля, яка волає там в соцмережах. Що ж їй дивитися? За 3 хвилини вона не дала відповіді на всі запитання. Це ж треба 2,5 години її слухати. То прийдіть до мене на консультацію, і я вам розкажу відкритим текстом ці всі історії, які я в книжках не напишу і публічно не скажу. Я вам про всі в деталях розкажу про муки людей, які вони проживають і проклинають самих себе. Я вам розкажу, прийдіть на консультацію, я потрачу час. Якщо ви не знаєте, як системно почати собою займатися, знаючи, що у вас діти, То я вам розкажу. Ох, як розкажу. Давайте я вам зараз всім, хто буде слухати і хто дослухає, хто не злякається такої злої тітки, періодично мені приходиться злу тітку включати. <laughs> Мої учениці кажуть, ну все, Оля, ми вже знаємо, ви зараз будете давати нам всім триндюлів. У мене була така практика, дуже дієва. І от якщо ви не можете себе якось до тями привести, а у вас є, наприклад, діти чи люди, яких ви любите, люди, для яких ваша смерть і ваші страждання принесуть біль. Ті люди, про яких ви так печетеся, про яких ви турбуєтесь, через яких ви не можете приділити собі увагу. Розібратися, що вам треба в вашому віці, з вашим станом здоров'я, з вашими особливостями, з вашими ризиками спадковими. Ну, нема у вас часу розібратися, а потім ви системно, бідолашки, не можете приймати те, що вам напишуть. Бо я забуваю, я весь час забуваю. Розумієте, такий дитячий лепет чую постійно. То я вам скажу, практика чудова. Уявляєте себе мертвим в гробу. Стоїть гроб на табуреточках, і в ньому лежите ви, така красива-красива, оттюнінгована, накрашена, все там в моргу зробили з вами красиво. І прическу, і губки, щоб ви ж людей не лякали. Ви лежите в тому гробу навсігда. А рядом, біля гроба, стоять ваші діти, ваші невтішні батьки. Всі, заради кого ви отак убивалися. І не могли знайти для себе час на ту саму антипаразитарку, детокс-програму, відпочинок хоча б 3 дня, перезавантаження якесь, да? Поспать, вітамінчик випити, піти ще кудись. Так от ви представте собі, ой, це дуже спрацьовує класно. Прекрасно спрацьовує. Коли вже я заганялася так, що ну все вже, ну от вже все. Ну от хоч ляж і помри. Я собі представляла. Тим, заради кого ви вбиваєтесь, точно стане легше, якщо ви будете лежати отут в горбу і більше не встанете. Вашим дітям точно буде легше. Далі, по життю. Ну ви ж не можете зробити перерву собі на тиждень, ви не можете собі 3 дні відпочити, ви не можете поїхати полікуватися в санаторій, ви не можете купити собі там вітамінчики, наприклад, ну я не знаю, на курс масажу сходити, правда? Ви не можете, бо ви дуже затребувані. І їм буде легше від того, що ви зляжете. Так хорошо, мої хороші, якщо лежимо в гробу і нас там закопали після того всього. А ще буває ще западло, яке роблять більшість дорослих, попереднє покоління робить западло своїм дітям. І тільки прикриваються любов'ю. Вони не дбають про своє здоров'я. Ну, типа, ну я ж про вас дбаю, ну я ж вас вирощувала, ну я ж вас на ноги ставила. Не займаються собою, а коли дітки підростають, будують свої сім'ї, кар'єри, в них, можливо, кохання, можливо, в них любов, можливо, в них малесенькі дітки свої, можливо, в них там будівництво будинку. Ну, їм треба максимально бути сконцентрованих, в них пруть їхні молоді життєві процеси.
Мама лягли і просять. А я безпорадна, а в мене ноги не ходять. Ой, а в мене тиск, ой, а в мене то, ой, а в мене то. Дітки, давайте мені або сиділку оплачуйте, або уколи оплачуйте, або ці санаторії оплачуйте, або з-під мене памперси виносьте, надривайте собі спини, якщо не можете сиділку оплатити. А я ще сиділку не хочу, а я ж хочу рідних дітей, я ж на вас життя поклала. Розумієте, що роблять зараз оце покоління? Так дбати треба про себе спочатку, щоб ви жили, були здорові, самодостатні, щоб у вас було своє життя, своє коло спілкування, свої якісь однодумці, щоб ви мали якісь захоплення, щоб ви займалися своїм життям, не лізли тим дітям, не труїли життя і не лягали їм на руки, коли в них і так інші задачі. Мама хвора. Тому дитина все кидає, по першому дзвонку летить. То швидкі викликає, то якісь ліки оплачує, то лікарям взятки якісь носить, то замість того, щоб кудись в себе вкласти, мамі оплачує лікування, то ще щось, то ще щось, то ще щось. Ну подивіться, що робиться. Замість того, щоб мама дбала про себе і дітям була другом, підтримкою, порадою, понянчила внуків, або просто не лізла в їхнє життя і займалася своїм. Ні, не підходить. Ну от вам вітамінки, я не можу системно, я не можу 40 хвилин в тиждень виділити, щоб записати, що Оля оце життя своє кладе, щоб вам безкоштовно це розказати. А я не чула про антипаразитарку, а ну розкажіть мені ще раз. Ну я не буду дивитися ваш ефір до кінця, я потім ще 15 разів вас запитаю за ту антипаразитарку. А ви, Оля, довбіть мені й довбіть, може мені колись снизойдет вдохновення послухати ваші відео. Угу. Головне в старості не стати тягарем для дітей, тож себе на перше місце. А заради дітей себе на перше місце. Заради дітей себе на перше місце, щоби ваші діти мали маму як главу сім'ї, як берегиню, як підтримку, як гавань, куди можна прийти і на груди мамі там десь зануритися і сховатися від цього життя, а не маму як горб оцей, як чемодан без ручки тягнути. Оце себе заради дітей. Вони хочуть маму доглянуту, красиву, з манікюром, з зачіскою, з оточенням, з колом людей адекватних вони хочуть. А в нас я стара, больна, як орден собі вішають на груди. Я стара, я стара.